Тривають роботи по ремонту підвальних приміщень, які можуть використовуватись під укриття. Вже опрацьована двадцять одна заявка, роботи в дев'яти зараз тривають. Паралельно ми працюємо по підключенню до інтернету наших протирадіаційних укриттів бомбосховищ. Роботи тривають у нас. Також, окрім цього, прибирали, чистили наше місто, проводився покіс амброзії, додатково залучали людей. Також вивозили стихійне звалища. Минулому тижні ми прибирали Локацький мікрорайон по вулиці Зоряний, там ще роботи будуть тривати і сьогодні. Продовжуються у нас роботи по ремонту покриттів і усунення аварійних ситуацій в житловому фонді.
Ми в кінці кінців повинні зробити, щоб кожний будинок мав своє укриття або поруч мав таку можливість. А ні, будемо мобільний купляти, щось ще будемо робити. Але абсолютно кожний будинок повинен знати в дуже в короткому відстані, де його укриття. Скільки таких звернень?
Зараз двадцять одне звернення у нас.
Вже двадцять одне звернення. Допомагайте людям і будемо рухатись в цьому напрямку.